Сьогодні відвідали е, сесію. Ви сьогодні тут. Чому ви сьогодні?
Ну, я, по-перше, я уроджений з Полтавщини, міста, славного міста Лубни, і мене переймаюся інтересами Полтавської області. По-друге, я куратор від партії обласної організації партійної. Ми вчора проводили нараду партійних керівників, сьогодні проводили засідання фракції, ухвалили рішення, які будемо підтримувати, які не будемо підтримувати на сесії. Поспілкувався з людьми, прийшов підтримати колегу роботі.
Угу. Що ви не будете підтримувати сьогодні?
Значить, сто відсотків ми не будемо підтримувати питання, пов'язані з розміщенням газових свердловин. Жодне не будемо підтримувати.
Чому?
Тому що, а, не враховані інтереси місцевих територіальних громад, б, взагалі не зрозуміло, що держава, яку користь матиме від їхнього розміщення. Не тільки місцева громада, а й держава. Тобто все якось отак. Ми знаємо, як працює Укргазвидобування, як воно віддає в концесію, ну, е- свердловини. Тому ми сказали ні, хай приїде сюди керівник Укргазвидобування, хай представить програму. Ми ще е- півтора місяця тому заявили, що е, як мінімум десять-сім відсотків має залишатися від ренти територіальній громаді, тоді ми готові це підтримувати. Плюс ми е, категорично виступаємо проти, і я е, озвучив це на фракції, фракція підтримала, ми озвучимо голові обласної ради, щоб питання, які вносяться до порядку денного, вносились в останній день і розглядалися комісіями обласної ради в останній день. Це наруга над регламентом, наруга над законом про місцеве самоврядування. І на цій сесії такі питання ми підтримувати не будемо, окрім питань соціальних, ну, які потребують люди. Але навіть підтримуючи ті питання, ми зауважимо голові обласної ради, що так робити не можна. Хай вибудовує роботу голів комісій, депутатів. Депутати ж обирались для чого? Щоб працювати на громаду. Тому е, відмовка, що от нам тяжко збиратися, ну це не відмовка. Якщо тяжко, поклади мандат, іди працюй не депутатом. Це така от позиція.
Тарифне питання.
І ще одне.
Ага.
Е, ми будемо виступати, там є ряд пропозицій по змінам до бюджету, в тому числі, наприклад, по виготовленню дитячих майданчиків, які е, хоче обласна рада, ну, облаштувати. Е, позиція фракції е, внести поправку, що виробник має знаходитись на території е, Полтавщини.
Щоб не давати коштом виходити за межу області, щоб давати заробляти нашим підприємцям, нашим державним підприємствам і тому подібне.
А яке оте питання? Яке питання по АТО? Номер питання по АТО який? По АТО те, що ми розбирали, по прав нагляду за
Це стосується не лише майданчиків, а й
Це всього стосується.
додержанням
загалом ваша позиція.
Це, це позиція по автомобілях, які будуть закуплятися.
Коваленка.
Ми проти закупки МАЗів. І ми будемо наполягати на внесенні поправки, щоб це був авто, вітчизняний автопром. Що стосується тарифів, ми підготували звернення відповідне. Е, нас здивувала позиція наших колег е, з іншої партії, які пропонували мораторій до першого жовтня. Це якась, ну, така насмішка, тому що ми ж розуміємо, що опалювальний сезон саме першого жовтня починається. Тому ми пропонуємо мораторій, ми готові підтримати, але підтримати з внесенням змін хоча б до закінчення бюджетного року, тобто до першого січня. Ну і плюс звернення, що Верховна Рада і Кабінет Міністрів мають переглянути питання тарифів.
Наскільки це може бути дієвим в тих умовах, те, що люди
Я думаю, це дуже дієво, якщо обласні ради, а нам уже відомо про прийняття рядом обласних рад відповідних рішень і районних місцевих, це буде спонукати Кабінет Міністрів і прем'єр-міністра Володимира Гройсмана до перегляду тарифів. Крім того, ну, давайте скажемо реально, якщо уряд хоче дестабілізувати ситуацію в країні, він далі буде, як блоша за кожуха, триматись за ці драконівські тарифи. Якщо він хоче е, знизити соціальну напругу в суспільстві, а треба врахувати, що ми воююча країна, то е, Кабінет міністрів перегляне тарифи. І це реально, і ми готові показати ту складову, яка корупційна, закладена в всі тарифи.